Польща і Чехія разом із партнерами допоможуть відбудувати Україну після війни. Про це президенти обох держав повідомили за підсумками зустрічі у Варшаві. Для лідера Чехії Петра Павела це перший візит до сусідньої Польщі на посаді президента. Чільники країн наголосили, йдеться не лише про фізичне відновлення України, а й про допомогу їй на шляху до членства в НАТО і ЄС. І Прага, і Варшава підтримують євроатлантичні прагнення Києва і є одним із лідерів військової допомоги Україні, нагадав польський президент Анджей Дуда. Він каже, участь України у Євросоюзі посилить союзників. Лідери також обговорили зміцнення спільної оборони в межах НАТО і боротьбу із російськими загрозами, а ще енергетичну безпеку. Обидві країни змогли позбутися залежності від російського газу завдяки альтернативним джерелам поставок, як, наприклад, розвиток терміналів скрапленого газу у Польщі.
Stosunku między naszymi krajami, ale też w ramach krajów całego regionu współpracować nad planem odnowienia Ukrainy.
Ми говорили не лише про двосторонні відносини, а й про план відбудови України, який напрацьовуємо разом з іншими державами. І я говорю саме про відбудову, а не відновлення, бо це буде побудова з нуля зруйнованої війною держави.
Odnowienie Ukrainy, jej rekonstrukcja, no to będzie odnowa z zniszczonego przez wojnę kraju, a będzie również ogromną okazją dla gospodarek wszystkich polskiej krajów.
Ми розуміємо, наскільки важливим буде швидко поставити Україну на ноги після завершення конфлікту. І тут важливо, щоб ми діяли заради спільної мети, і наші інтереси не конкурували там, де разом можемо досягнути набагато більше.
Tutaj zależy na tym, nam się uda wspólnie znaleźć.
Коли говоримо про відбудову України, то маємо на увазі не лише фізичне відновлення після воєнних руйнувань чи побудову нових об'єктів інфраструктури, а також побудову України як держави, яку в майбутньому бачимо учасницею Європейського Союзу і НАТО.
W wielu tego słowa znaczeniu. Nie tylko udziału w jej odbudowie w sensie bezpośrednio fizycznej odbudowy Ukrainy ze zniszczeń wojennych i jej budowania jako nowoczesnego w sensie infrastrukturalnym państwa, ale także i budowania Ukrainy jako państwa, które wierzymy w to głęboko, będzie w przyszłości członkiem Unii Europejskiej i NATO, a przede wszystkim w sensie gospodarczym Unii Europejskiej.
Ми з президентом Чехії не маємо жодних сумнівів, що набуття Україною членства в ЄС є нашою метою і великим завданням. Це також буде посиленням нашого союзу, бо Україна має величезний потенціал.
I tutaj my nie mamy z panem prezydentem żadnych wątpliwości, że to, aby Ukraina była częścią Unii Europejskiej, jest
У наших інтересах підтримувати Україну в її прагненнях.
Європейський Союз планує посилити санкції проти родичів російських олігархів. Йдеться про юридичний документ, який дозволить накладати на них обмеження різного виду. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на трьох неназваних дипломатів ЄС. За їхньою інформацією, Єврокомісія працює над критеріями для внесення сімей заможних росіян до списку. Однак, які саме це пункти та коли їх оприлюднять, поки що не розголошують. Таку ініціативу запропонували Польща і країни Балтії ще у лютому. Її вирішили розглянути нині, адже провідний суд ЄС постановив, що накладати візові санкції та заморожувати активи людей лише за те, що вони є членами сім'ї, незаконно. Справа стосується матері Євгенія Пригожина, ватажка вагнерівців. Попри це, її таки повернули в санкційний список ЄС. Після перегляду інформації про осіб, які потрапили під санкції, річ у тім, що підсанкційні росіяни часто, наприклад, переписували своє майно на родичів і таким чином зберігали свої статки. Тепер же ЄС планує створити такі умови, аби закрити такі додаткові лазівки.
Французькі броньовані машини, які також називають легкими колісними танками АМХ-10 РС, вже прибули в Україну. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню, пише Ла Фігаро.
Comes from the 1989 document of the Vehicle Classification, which makes a clear distinction between battle tanks and other types, among which are heavy armament combat vehicles, such as AMX-10 RC.
За його словами, деякі з них вже поїхали на передову. Скільки загалом танків доставили до нашої держави, міністр не уточнив. Про те, що Україна отримає цю техніку, стало відомо на початку січня.
The main reason why it's somewhat different. Tanks are meant to be able to cross plains which are not traversable by wheeled vehicles, since the nature of warfare demands it.
Тоді Франція також пообіцяла передати бронетранспортери «Бастіон». Колісні танки зазвичай використовують для розвідувальних завдань у небезпечних умовах або для вогневої підтримки.
RC does not have to, it is a reconnaissance vehicle. It is meant to be fast, and wheels allow for such a thing.
Основне озброєння цих машин – гармата, встановлена в башті.
Not to mention that it was primarily designed for warfare in the desert environment, where it
Також техніка оснащена кулеметом. Трагічні події української історії в столиці запрошують на виставку «Театр. Душа Маріуполя». Там зібрані світлини драматичного театру до та після руйнування, а ще макет будівлі із деталей Лего. Його збирали кілька місяців. Нагадаю, торік, 16 березня, Росія скоїла один із найбільших військових злочинів, завдала удару по драматичному театру в Маріуполі. Цивільні мешканці міста, зокрема родини з дітьми, використовували його як бомбосховище. Про це свідчив напис «Діти перед театром». На момент трагедії в будівлі могли перебувати понад 1000 людей. Після окупації росіяни розібрали завали театру, цим самим знищивши докази воєнного злочину.
Це настільки велика трагедія, що просто так її не забудеш, і, в принципі, про це треба постійно нагадувати, що таке сталося. І, по суті, от те, що ми це побудували, це один із можливостей нагадати всім про цю трагедію.
Ми жили в підвалі, а позаду нас була стінка, де перебували мами з немовлятами. І ввечері, одного вечора був обстріл, десь поруч прилітало, і в підвалі дуже, дуже було чути це. І мами хором співали колискову цим дітям. І ти зараз розумієш, що вони там, напевно, і залишились.
Члени комітету Шевченківської премії складають свої повноваження. Причиною стала пропозиція щодо зміни правил конкурсу. Відповідну заяву вони виклали на сайті комітету. До Шевченківської премії хотіли додати нову номінацію за вагомий внесок у перемогу та пришвидшити процедуру відбору. Проте члени комітету вважають, що цей процес має відбуватися так, щоб не нашкодити репутації Національної премії України імені Шевченка. За їхніми словами, ініціаторам змін варто подумати про зовсім нову премію, яка б відповідала поставленій меті. Також у заяві зазначають, що комітет працює в інституційних рамках, де цінується прозорість та постійність правил. Цю позицію вони донесли до Офісу президента та Мінкульту. Нагадаю, що 10 березня міністр культури Олександр Ткаченко та Голова Національної премії Юрій Макаров заявили, що лауреати премії разом із переможцями у новій номінації стануть відомі 22 травня у день перепоховання Шевченка. Наступного дня комітет оголосив лауреатів частини номінації. Згодом голова комітету Макаров подав у відставку. Це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до інформаційного марафону.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Кляті східці, вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі – ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі – прийом раз на добу.
Чи зможе український склад гірників продовжити футбольну казку та вийти у чвертьфінал? Дивіться матчі Шахтаря з Феєнордом і підтримайте наш клуб ексклюзивно на Мегого.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопила.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках: аптека АНЦ, аптека Копійка і аптека Шар. Мазь з живокостом 100 грамів зі знижкою 15%.
13 серпня 1961-го. За рішенням уряду Німецької Демократичної Республіки почалося зведення Берлінської стіни, що остаточно розділило місто, поділене після Другої світової на дві частини. Для відвідин Західного Берліна громадяни Східної Німеччини потребували спеціального дозволу.
Незважаючи на сувору заборону, протягом 17 років існування стіни до західної частини міста утекло понад 175 тисяч німців. Під час спроби втечі загинули майже 200 людей. Про те, як вирішувалася доля однієї з найбільших країн Європи у фільмі «Німецька трагедія» з грузинського документального циклу «Окупація». Автор проекту Шота Малашхія. Дивіться.
Це неможливо дивитися без сліз.
Ми працюємо на східному фронті від 2014 року. Однак останні півроку виконуємо свою роботу завдяки вашим благодійним внескам.
За час нашої роботи на передовій ми намотали десятки тисяч кілометрів. Подекуди це вже тимчасово окупована територія.
Ми їздимо у саме пекло, де військові виборюють нашу перемогу.
Ми їхали туди, де падають міни та гради, щоб показати вам справжню війну і справжніх героїв.
І це завдяки кожній вашій гривні. Ми заправляли машину, винаймали житло і, звісно ж, везли бійцям смаколики.
За півроку наших відряджень ви перерахували нам більше ніж півмільйона гривень, щоб Україна та світ знали правду. Дякую.